Шановні депутати, шановна громада Львівщини, я так само, як і ви, підтримую євроінтеграцію і надзвичайно, скажімо, здивований тим, що сьогодні зчиняється, ну, якби галас в цій залі, бо іменно наша фракція була ініціатором звернення про євроінтеграцію, і в цьому залі це звернення не пройшло. Тому сьогоднішнє зібрання по крайній мірі є дивне. Але хочу привітати вас всіх з тим, що Львівська обласна рада пішла не просто на рекорд, вона пішла на надзвичайний рекорд. Бо сьогодні сьоме сесійне засідання, яке ми не можемо закінчити. І питання господарки вас нікого не цікавить. Впродовж того, що відбувається в цій залі, євроінтеграція є, вона буде і вона буде підписана гідно. Але йти в Європу, забувши про промахи, які в нас були, забувши про те, що Україна здала ядерну зброю і світова вісімка, попри обіцянки, жодної не виконала, попри те, що ми, вступаючи в СОТ, помаранчева команда нам зробила самі гірші умови вступу в СОТ, ми повинні думати, вступаючи в Європейський Союз. Шановні депутати, дякую, прошу сідати.